Всім доброго ранку, ми на морі. Трохи вітер, але сонечко, небо класне. Тут, бачите, готель такий п'ятизірковий. О, дивіться, тут гори є. Клас. Ну, чесно кажучи, нам дуже подобається, ми в Албанії. Зараз подивимось, що тут по цінах. Дивись, триста п'ятдесят. Треба буде потім там.
триста п'ятдесят євро.
О, тут два молоко, напевно.
Ось молоко.
Добре. Якесь дороге. О, млеко пише. Млеко по сто вісімдесят молоко.
Це дешевше, ніж в пластиковому.
Такий картонний. Дивіться, що я знайшла. Я не знаю, чи то лаваш, чи то Наполеон. Хто в Албанії, скажіть. А найбільше я не люблю таке, щоб було без цін. Побачимо, що в кінці в нас вийде. Ну, то ми в супермаркеті на пляжі. Побачимо. <laughs> Дивіться, щось таке смішне.
Ммм, які смаколики. Тільки дорого.
Ярослав каже, що якісь смаколики тільки дорого.
Ну, паприка фарширована сиром.
А вона гостра може бути, правда?
Може.
Пікантне пише. О, я вмію читати. І тут є польський товар. двісті п'ятдесят, напевно.
Так.
То двісті п'ятдесят, а тунчик двісті. Маленький.
М, Туна.
Свіжого м'яса ми не знайшли. То мій Ярослав щось щасливий знайшов.
Преміум туна.
Може, кільку в томаті. Всім привіт! Ми перший раз з супермаркету з Албанії. Накупили, не знаємо, точно ціни дорожчі, ніж нормально. Ж-, живої риби, само собою, немає, м'яса теж немає, все запаковано. Заплатили п'ять тисяч з копійками, чек всередині, зараз знайду. Але ну так, ми купили набагато креветки, де ми так вдома купляємо. Правда, все заморожене, ціни, може, не буду знати. Бо знаєте, що там, якщо приїжджаєте в якийсь супермаркет, якісь там ціни стоять, другі не стоять, не віддіться, то скоріше всього воно дороге, тому ціни нема. Купили такий хліб заморожений, такий, як в Греції купляли, нам дуже подобався. І тут взяли Кока-колу, молоко. Молоко маємо сто вісімдесят лек.
Лаваш у нас був без ціни, бо було не було ціни. Зараз будемо, може, шукати, може знайду, якщо... але я не факт, що я зрозумію, яка тут ціна. Купили вівсянку, масло маємо. двісті лек коштує літр олії. В супермаркеті бачили польські продукти, навіть зняла на відео, але дорогі. Купили цукер сто тридцять лек. Ну то супермаркет коло готелів п'ятизіркових, тому такі ціни. Я думаю, десь і жодного місцевого не було. Жодного. Думаю, десь інакше мають бути інакші ціни, але так як ми тільки приїхали, ми ще не до кінця такі місцеві і не знаємо, де можна знайти щось краще. двісті лек яйця. Ну, приблизно сто лек то один євро. Так що ми приблизно стратили п'ятдесят євро. Зато дивіться, то таку, таку штуку купили. Там є різні такі, ніби як паклава, по триста п'ятдесят лек. І там є різні фірми, і ми, ну, фірма така сама, але різні якісь види. І ми всі попробуємо. Заморожено важиво. О, з фасолькою такою. У нас таких не продають. І таке, бачите, чотириста п'ятдесят грам. Теж не знаю, скільки коштує. Креветки. Ми на відпочинок любимо робити такий рис з креветками. Дуже смачненько. Та Вікосінька. Добре, не треба. Тисячу леків. Хто в Албанії вже є, знає, що тут є наші? Скажіть, що ми дуже переплатили чи ні, якщо хтось мене побачив. Ярослав взяв собі оливки, такі макарони. Ну, тут макарони похожі до рису. Смачне. Ще купили мідії. сімсот лек. То, що я подивилася зразу, скільки коштує. Саме більше, то я не розумію, що ми купили. Рахуйте, ми купили, скоріше всього, хека за десять євро. Ну, бо тисячу лек. Ну, тисячу, то, то приблизно десять євро. Така закупка. Я дуже рада, що привезла масло з Польщі. Чи що я там навезла? Масло, ковбасу, мівіну, бо мівіна щось тут теж якась не дуже дешева. Краще вже взяти пахлаву і мівіну.
І така закупка в мене вийшла. п'ять тисяч лек. То приблизно двісті злотих. На двісті злотих я в Польщі більше куплю. Мені так здається. Але нічого, в мене на відпочинку. От і знайшла чек. Ставте вподобайки і підписуйтесь на канал. Дивіться, яка краса тут. Зустрінемось.